Шановне товариство, всім привіт! Всіх, як завжди, радий вітати на своєму каналі. Канал про електромобілі, про те, як я собі одного придбав, про те, як я з ним тепер живу, про плюси та мінуси даного виду транспорту, про все це та багато іншого на каналі ElectroVinyK. Друзі, в сьогоднішньому відео хочу показати вам свою роботу в таксі, якщо вона, звісно, буде, тому що кожен таксист добре знає, що лютий місяць – це місяць, коли спостерігається така просадка по замовленнях, їх не так багато. Але я сподіваюся, що мені вдасться сьогодні щось заробити, вдасться щось для вас зняти цікавеньке. Два тижні я взагалі не працював, не таксував. Чому? Тому що першого тижня я хворів, а наступний тиждень я боровся з собою, тому що людина такий організм, який дуже швидко звикає до нових, більш комфортніших умов, коли тобі не потрібно вставати о п'ятій, а ти можеш встати о сьомій і спокійнісінько встигнути зробити всі свої справи. Тож, так, наступного тижня дуже не хотілося вставати з теплого ліжечка для того, щоб йти в холодний гараж, сідати в холодний автомобіль і чекати там якісь замовлення. Але, друзі, це потрібно робити. Чому? Тому що потрібно возити людей, потрібно заробляти гроші, потрібно таксувати, потрібно знімати відео, потрібно щось показувати вам. Власне, тому я сьогодні на гаражі, я в автомобілі. І сподіваюся, що сьогодні замовлення будуть, що буде кого возити, буде що вам показати. Тож якось так, друзі, кому цікаво, заварюємо чайочок, кофійочок, беремо вафельку, печенюшку і гайда дивитись сьогоднішнє відео. Друзі, перше замовлення вже є, воно не те, щоб дуже хороше, але для того, щоб трошечки порухатися, я його взяв і я його відвезу. Тож не буду гаяти часу, а поїду за своїм першим сьогоднішнім пасажиром. Так, друзі, трошки таксую. Трошки таксую, привіз дівчину на роботу. І вийшло так, що щось сьогодні за проблеми якісь з таксі не можуть викликати. І поки тут стояв, вона вибігла, каже: зробіть, будь ласка, доставочку. Зробіть, будь ласка, доставочку, тому що не можемо викликати таксі. Коротше, ну зараз покажу, що в мене за доставочка. От.
<laughs> Не фокусується, ну. Задній ряд повністю в шари, шари, шари. Усе. Адреса є, номер телефону є, в принципі. Поїхали виконувати, друзі. Зараз будемо телефонувати клієнтові, бо щось я трошки загубився. Вейз щось мене привіз не туди, куди потрібно. Ну нічого, я думаю, зараз розберемось. Ех, друзі, трошечки розвели мене з доставочкою, тому що тут написано доставка вісімдесят гривень. А дали мені сімдесят. <laughs> Ну, наш народ, ви знаєте. Ну, мені це було вигідно, тому що я проїхав один кілометр, заробив сімдесят гривень. Ну, вже заробив. І зараз залишилось тільки віддати замовнику, власне, його шари. Так, а зараз піду. Ну, все, дівчина отримала свої шари. Я отримав свої гроші. Магазин квітів отримав свої гроші. Всі задоволені. Працюємо далі. Друзі, прийшла трошечки до нас зима. Накидало сніжку. Небагато, але є. Ай, сьогодні виїхав попрацювати в таксі. І що хочеться сказати, дуже така е, велика різниця між тим, коли я е, катав другого січня і зараз. Тому що зараз з замовленнями дуже складно, дуже мало їх. І цінники також невеликі. От ви бачите, ходжу, гуляю. Е, додатки всі ввімкнуті, всі працюють. вісім три вісім, Uklon, indriver, ontaxi, Uber, Bolt. Все є. Нема тільки замовлення. <laughs> Одного чого нема. Це замовлення. Коротше, такі справи.
Ну нічого, нічого. Думаю, що все ще попереду. Все ще ми наздоженемо, як то кажуть. А отак от виглядає моє крайнє замовлення, яке я тільки що е, зробив. Якщо ви порахуєте копійочки і оцю купюру, то у вас вийде сума в тридцять сім гривень. Отаке замовлення, друзі. Я е, розумію, що там подачі триста метрів і їхати кілометр, але коли ти везеш, коли ти везеш замовлення і ти розумієш, що ти за нього заробиш аж тридцять сім гривень, і то це, бе, це без врахування комісії. Ще комісія звідси зніметься, і там взагалі хоч би там тридцять три там тобі залишилось. Ну, коротше, така от історія. Ну, і сьогодні, ви знаєте, сьогодні мало якихось гарних замовлень. Багато сиджу, нікуди не їжджу. І, до речі, ви знаєте, от пишуть там деякі люди, що навіщо ти возиш там по сімдесят гривень, там, ну, от таке от тим більше. А, але що я хочу сказати, от дивіться, друзі, я сиджу, вімкнено все абсолютно, замовлень нема, замовлення не приходять. А я сиджу, в мене працює автономочка. Як не як, але дизель також коштує грошей, і час я можу просидіти без замовлення, і, і отак от, ну, просто триста-чотириста грам дизелю я спалив. На дворі то й невеликий мінус, там мінус один, мінус два, але все одно сидіти в машині і мерзнути я не люблю. Ех, тому користуюся автономочкою. Ну, а за це все потрібно все ж таки платити. І от дивіться, цікаве спостереження. От п'ятнадцять гривень коштує у нас проїзд в маршрутці. І тридцять сім гривень коштує проїхати, ну, от замовлення коштує тридцять сім гривень. Тобто, якби було там три чоловіка, то їм би взагалі краще визвати таксі, аніж поїхати на маршрутці. Ну, отак от. Коротше, друзі, взяв замовлення, ну, таке, знаєте, нібито звичайне замовлення, а виявилося, що це доставка. А доставка, друзі, коштує дорожче. Але, звісно, ніхто ж цього не вказує ніде. А навіщо? Навіщо це вказувати, якщо, якщо таксист і так відвезе, знаєте.
Ну, коротше, якось отак. Везу доставочку, а ціна за звичайне замовлення. Там, до речі, якісь пиріжки чи що, що, щось там таке, коротше. Якось так. То думаю, може з'їсти якогось пиріжка в якості компенсації. Отак. Доставка ж пиріжків продовжується. Я оце просто їду і думаю. А е, в мене там пиріжки, може там ще й накладна якась є, може мені ще й товар треба здати. Як ви знаєте, тут в таксі ти можеш бути ким завгодно. Мало того, що ти водій, е, ти е, вантажник, тому що ти вантажиш там то одне, то друге, то третє. Е, от ще я думаю, що класно було, якби я ще й товар здавав. Правда там? Ну от ти там сорок гривень заплатила, я поїхав, мало того, що я водій, там привіз, ще й експедитор, ще й товар здав. Вообще замечательно. Короче, така от історія. Нова почта, ви, до речі, вчіться, як, як потрібно. Отак от таксі визвали за сорок гривень. Адресна доставка, так, оп, таксі визвали, він вам за сорок гривень все, все зробив, здав товар, ще й гроші привезе назад. Ой, боже, боже, що твориться? До речі, друзі, я вам хочу показати відео. Воно було зняте тиждень назад. На ваш розсуд. Ситуація була, ну, трошки гірша, ніж зараз. Я вам відео там все, все поясню і все розкажу. Але сенс в тому, що от з таксі вже роблять незрозуміло що. Добре, відео вставлю, ви обов'язково подивіться і е, свої коментарі, будь ласка, залиште. Хто вважає, що я прав, а хто вважає, що я не прав. Отак от. Сьогодні мій рейтинг в уклоні, напевно, дещо знизиться. А чому? А я вам розповім. Беру я замовлення, Уклон Лайт, вісімдесят чотири гривні, недалеко від мене, взяв я це замовлення. Під'їжджаю, натиснув, що я на місці, ну, по класиці жанру ніхто нікуди не поспішає. Е, пройшов певний час, на вулиці мінус одинадцять, мінус дванадцять, ну так, не тепло, я вам скажу. Е, дивлюсь, виходить, ну така дівулечка виходить, губи отакі там, е, під рукою собачка, е, чемодан тягне, чемодан такий здоровенний.
І так, ну я розумію, що потрібно буде багажник. Ну, ну, потрібен буде, ну, точно. Я виходжу, відкриваю багажник, вона підкочує свою ж цю торбу, чемодан свій оцей до нього. І така стоїть, знаєте, дивиться на мене, ну, типу, а чого ти не завантажуєш? Давай швиденько, я там на маршрутку запізнююсь, давай, швиденько вантажу і поїхали. І знаєте, ну, жодного слова. Якби вона там сказала, будь ласка, допоможіть і поставте, покладіть чемодан до багажнику, там, ну, мені тяжко, там, ну, чи ще щось, ну, якісь хоча б слова. А то вона просто, знаєте, на пафосі така вийшла, отака. Тут собачка, тут чемодан там в іншій руці. Ну, коротше, вантажу я цей чемодан. Думаю, ну добре, я тобі зроблю. Їдемо ми до місця призначення, під'їжджаємо. І вона така, а я там картою оплатила. Кажу, ні, у вас тут готівка стоїть. Вона каже, ну скільки коштує? Я кажу, сто гривень. Вона така, а це уклон, там як сто гривень, вісімдесят чотири. Я кажу, так а завантажувати, розвантажувати ваш чемодан, це входить в мої обов'язки чи ні? Я водій чи я грузчик? Ну, а так дивиться на мене, знаєте. Ну, я не буду за это платить, я там это, где это указано. Я говорю, так а де це вказано, що я маю вам завантажувати ваші чемодани, завантажувати, вивантажувати, ви, ну, вибачте мене. Вказано, що я маю вас довести з пункту А в пункт Б. Ви не замовляли універсал, там, мінівен чи ще щось. Ви замовили звичайне таксі, будь ласка, там їдьте. Я міг би вам, кажу, багажник взагалі не відчиняти. Тягли б оце ручна клажа, знаєте, така от, і, і їде отака з чемоданом. Ой. Ні, я за це платити не буду. Кажу, а, кажу, а те, що у вас собачка на руках, де ви вказали в замовленні, що у вас буде на руках тварина? А може в мене алергія на шерсть е, собачу? А може в людини, яка сяде після вас, буде також алергія? Ви ж цього також не вказали. Собачка у вас не в переносці, а просто отак от ви під рукою її тримаєте. Та така оторопіла, ну... Ну, зрештою, думаю, хрін з тобою. Їжджай вже, на, сідай на свою маршрутку, їжджай, куди там тобі потрібно. Я така, а якби в мене коштів не було, чи там карта стояла? Ну, кажу, ну, це інші питання. Якби карта, я кажу, сказав би відразу. А так у вас готівка, тому отак. А якби в мене це там останній кошт, думаю, ладно, шмаляй. Я її дістав, до речі, друзі, Ось, копійочки. Недаром я їх збирав, недаром я їх з собою возив. Ось вони. Знадобились таки нарешті. Дав я їй, е, скільки там, шістнадцять гривень здачі. Відкрив багажник, кажу, ну давай, давай, дорогесенька, забирай. То вона забрала свій чемодан, забрала вже сама, якось там карячилась. Ну, а що робить, друзі? Ну, ти не хочеш платити. Ти визвала уклон, е, як його, лайт, визвала уклон лайт і хочеш, щоб тобі завантажили, розвантажили, може те ще до маршрутки провести, чи ну що? Отака от історія, друзі. Тому от дивіться, зараз е, мені підписник сказав, знаєте як? Не соромся, став погані оцінки пасажирам, тому що вони всі погані люди, <laughs> скажімо так. Ну я про всіх, я йому написав, що я всім ставити, звісно, не буду, тому що є адекватні, є нормальні, сьогодні більшість було таких. І на чай залишали, і ну, приємні люди, все нормально. От одна отака от, ну, попалась. Ну а що робити, друзі? Ось, до речі, це замовлення. Я зараз так, зараз я покладу і вам це зазніму. Завершить. І ставимо одиничку. Все, друзі, все. Ви знаєте, після того, як поставив одну зірочку, так аж, аж полегшило на душі, ви знаєте. <laughs> Хоча я розумію, що, хоча я розумію, що е, на тій стороні була, були аналогічні дії. Ну, власне, от такий от е, кінець історії без е, хеппі-енду. Отак от. сорок вісім гривень. Доставка майбутнього сорок вісім гривень. Я з грошима, тьотя з пиріжками. Ну, тут вона сама справилась, я під'їхав, відкрив багажник, перейшла тьотя, дістала ящичок оцей і потягла до себе в магазин. Здавати, на щастя, не заставила товар і на тому спасибі. Ну, а я взяв замовлення відразу ж тут по болту, як не дивно. І поїду, власне, тому що замовлення було в той бік, куди мені треба. Тому не буду довго теревенити, а поїду краще забирати нового клієнта. Взяв замовлення по болту, а тут немає світла і немає інтернету. От отак от крутимось, що я приїхав чи не приїхав, не зрозуміло.
Ай-яй-яй-яй-яй. Один раз взяв це замовлення по болту і от така от фігня вийшла. Я не знаю, що в таких ситуаціях робити. Треба десь від'їжджати чи, чи що, чи що з цим робити взагалі. Ну, буду кудись їхати, а що, а що, куди? По-іншому ніяк. Ух ти ж, йоли-пали, як мені це подобається це. Будемо ловити зв'язок. Ага. А он, здається, здається, вийшла. Ну, будемо надіятися, що то вона. Якщо не вона, то буде погано. Друзі, на годиннику восьма вечора, я на гаражі, я в автомобілі. Давайте підіб'ємо підсумки сьогоднішнього мого робочого дня. Насправді, можна сказати, що це не повноцінний день, а десь півдня звичайного таксиста. Тому що почав я працювати десь о шостій ранку і завершив о дванадцятій тридцять. Попрацював я шість з половиною годинок. Що вдалося заробити? Заробив я за цей період, чиста каса в мене склала вісімсот двадцять дві гривні. Це вже з вирахуванням комісії і з вирахуванням витрат на зарядку електромобілю. Я не рахую амортизацію, тому що кошти, які я заробляю в таксі, вони в мене окремо лежать і в разі необхідності я можу звідти щось взяти в будь-який час. Така от ситуація. Друзі, що хочеться сказати, замовлення по болту, те, яке я зробив. Сіла жіночка, вона така дуже стильно виглядала, така в шубі, представительна така. Ну, вона розрахувалась от чисто по тарифу, от скільки там було, скільки вона й дала. От, без чаю, без нічого. І потім після неї відразу сіла бабуся, вже така в віці. Е, і ви знаєте, ну там тариф був також щось незначний, там п'ятдесят гривень їй потрібно було заплатити. Е, і вона от дає п'ятдесят гривень і потім ще дає копійочками, дає ще п'ять. І вона каже, вибачте, але в мене немає просто інших грошей, крім копійочок. Не заперечуйте, якщо я вам дам так. І знаєте, мені так якось стало, ну не те, що соромно, а так якось шкода, ну якось незрозуміла така ситуація. От людина хоче тебе якось Тобі якось віддячити, а в тебе при цьому такі якісь емоції незрозумілі, тобі, тобі шкода її, ти, ти б такий би, щоб і сам би цій бабусі щось заплатив, а вона тобі дає. І я кажу, ні, давайте я не буду брати, ну мені п'ятдесят вистачить, все нормально. Вона, ні-ні-ні, ні, я, я даю вам, то, будь ласка, візьміть. Ну і зрештою вона поклала ці мені копійочки, довелося мені їх забрати. То я до чого веду, що така от контрастність, що людина може бути не супер багатою, а дати вам на чай, якось віддячити водію, а може бути людина, в якої достатньо таке непогане фінансове становище і просто заплатить вам по голому тарифу. Ну, це такі мої думки, мої роздуми по сьогоднішньому дню. От така от була ситуація. То я вам її розповів. Тож, друзі, всім величезне дякую, хто додивився до кінця, хто був зі мною на протязі всього цього відео. Кому воно сподобалось, ставимо лайчики, кому не сподобалось, то вибачте, я старався, але щось пішло не так. Але я це обов'язково виправлю. І, друзі, не забувайте також натискати на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступне відео. А ще підписуйтесь на канал, тому що для вас це не складно, для мене це приємно, мене це надихає на створення нових е, відео. Е, тож, друзі, нібито все сказав, піду відпочивати, е, чого, власне, і вам бажаю, а також бажаю тихої, спокійної ночі і такого ж ранку. Всіх цілую, всіх обіймаю, е, всім на все добре.